Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами історичний ютуб канал «Український Егор Кравцов» та я, український журналіст та блогер, історик Ігор Швець. Сьогодні день міського самоврядування. Так, є таке свято в Україні, чиновники поздоровляють в Фейсбуці один одного. І я вирішив присвятити їм сюжет. Так, не дивуйтеся. На превеликий жаль, саме від чиновників в нашому житті залежить, якщо не все, то дуже багато. Присвячую сюжет сьогодні новодністровським чиновникам. Так, от дзвонять люди і кажуть, ну зніми сюжет про них, давно його не було. Зніму. Люди дають мені факти, я викладаю інсайдерську інформацію від простих людей громади Новодністровської. Отже, поїхали. Так, сюжет буде називатися «Цимбалюк. Копають могилу Новодністровську». На мою думку та на думку людей, які надають мені інсайдерську інформацію, простих, хтось копає могилу місту Новодністровськ. Подивіться, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року квітуче місто на Дністрі, економічне, соціально розвинуте, з людським потенціалом, в що перетворилося? В три вулиці з магазинчиками. Все. Чому? На мою думку, на думку людей, є хтось закулісний, хто смикає за ниточками, за ниточки і доводить місто до банкрутства. Отже, оскільки влада не звітується за минулий рік, не було офіційного звіту пані Цимбалюк та офіційного звіту про роботу, попробую за допомогою людей по їхній інформації інсайдерській підбити деякі висновки. Перше, демографічна ситуація. Дуже важка. Народжуваність падає в місті Новодністровськ діточок. Корінне населення, підкреслюю, корінне виїжджає за кордон масово, в тому числі, на превеликий жаль, на П М Ж. Назад вони навряд чи вже повернуться. Друга ситуація, соціальна, теж дуже погано. Дуже багато людей в місті Новодністровськ фактично виживає. Виживає, не існує, а виживає. Особливо старики-пенсіонери. Їм дуже важко. Багато зі сторони пенсіонерів нарікань на місцеву владу. Особисто на пані Цимбалюк. Ну теж, треба сказати, були нарікання і на Болдашева. Картина не міняється. Старикам, пенсіонерам, малозабезпеченим верствам населення в Новодністровську дуже погано. Ще одна суттєва деталь соціальної сторони міста Новодністровська. Новодністровські дітки, як мені сказали їх батьки, ходять в школу зі своєю їдою, зі своїми тормозками, так як в п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття.
Що таке? Це ж нонсенс якийсь, навіть під час війни. Міській владі повинно закладатися в бюджет гроші на їду діточок в школах. Вони повинні закладатися, вони закладаються. Де вони? Треба питати пані Цимбалюк та начальницю відділу освіти. Чому не доходять до людей? Знову соціальна сторона дуже важка. Економічна сторона. Тут взагалі швах. Прибутку в казну ноль, економічних проєктів ноль, залучення інвестицій ноль. На війну не треба спирати. Скрізь на Буковині дивишся пресу, в всіх громадах стараються залучити зараз війну інвесторів, знайти інвесторів, привести, показати, щоб вони влили гроші в місцеву економіку. Можна вливати в новодністровську економіку? Можна. Чому не привозили інвесторів? Де проекти масштабні, глобальні? Нема. Навіть не користують, не використовують такий резерв, як талановитих молодих бізнесменів міста Новодністровськ. Є ж бізнесмени від Бога. Ну, приклад, Алік Рябий. Хто його не знає? Всі знають. Так де його бізнес зареєстрований? Правильно, в місті Києві, і туди він платить податки. Чому? Чому Новодністровська рада, Цимбалюк, Петрик Борис Юхимович, сам же бізнесмен, син бізнесмен. Депутати в багатьох є ж свої магазини, якийсь бізнес. Чому ж не звертають увагу на розвиток не тільки малого, а й середнього, а й великого бізнесу? Чому молоді бізнесмени Новодністровська перереєструють свої підприємства в інші міста? Економіка, на превеликий жаль, швах. Екологія. Ну, я вам скажу, тільки про воду. Тільки про воду. Хто знає, яку воду п'є місто Новодністровськ? От хтось знає, бачив аналізи води. Вивісені аналізи води, вивішені, так? Я знаю, багато людей міста Новодністровськ ходять, набирають в ліси з джерел воду. А яку воду п'ють самі новодністровці? Яким повітрям дихають? Чому хворіють люди в місті Новодністровськ? Може, погана екологія? Ну є ж екологічний відділ. Якісь результати дав роботи, оприлюднив. З екологією теж погано. Кому живеться добре в Новодністровську? Питання багатьох хвилює. Простим людям. Та ні. Був в місті Новодністровську, бачив простих людей. В таких недорогих курточках, як у мене, стомленими обличчями, стомленими очима, заклопотаними, стурбовими. Простим людям живеться в Новодністровську важко. Як і усій Україні. Кому живеться добре? Правильно. Зайдіть в міськраду. Чиновникам міськради живеться добре. Світло є, тепло, є зарплати, є льготи.
Є премії, захмарні, кажуть, ну оприлюднили би розмір премій. Чиновникам живеться добре. Ще одна така деталь, не дуже добра в місті Новодністровськ. Останнє. Погано навіть з обранцями народу, з людьми, які повинні захищати простий народ, з новодністровськими депутатами. Що вони зробили за рік? Якісь проекти, когось захистили, якісь гроші знайшли. Взагалі, що роблять новодністровські депутати, крім того, що піднімають руку? І ще й хваляться, ми були скільки на сесіях, скільки підняли руку. Результат роботи який, передусім економічний. Погано в місті Новодністровськ, дуже погано. Мені здається, на мою думку, на думку людей, які надають мені інформацію по місту Новодністровськ і Самбірську, хтось за кулісами смикає за ниточки, щоб угробити, довести до банкрутства місто Новодністровськ. Хто? От я запитаю від імені новодністровських людей, які не можуть добитися на прийом до пані Цимбалюк чи до пані Петрика, на яких не звертають увагу депутати, запитати керівництво міста в особі пані Наталії Цимбалюк. Пані Наталія Цимбалюк, хто доводить до Новодністровськ до банкрутства? Чому ситуація в місті з кожним днем стає все гірше і гірше і доходить до краю? Чому багато проблем міста Новодністровськ не вирішуються ні вами, ні депутатами? І хто доводить Новодністровськ, місто славне, до могили? Я думаю, ви надасте коли же відповідь своїм жителям. До побачення. На цьому до побачення. Сюжет я зняв, коротке відео, як завжди, інсайдерською інформацією. До нових зустрічей!